Тисяча гривень зимової єПідтримки. Куди її витратити? На армію чи на комірне? Минув місяць із початку запуску програми підтримки українців. Нагадаю, кожен громадянин, що в умовах війни залишається в Україні, може отримати від держави тисячу гривень. За даними Мінекономіки, заявки надіслали вже десять мільйонів громадян. Тож на що витрачають зимову тисячу та чому це найкращий спосіб підтримати армію? Всі роз'яснення в сюжеті Анастасії Пелешок.
Зоя Уколова працює вчителькою образотворчого мистецтва в одній із київських шкіл. Зарплатня невисока, тому доводиться підробляти, писати картини на замовлення.
Я малюю на замовлення, малюю, малюю просто, щоб відволіктися від усього, бо коли малюєш, це взагалі інший світ. <laughs> Ну і продаю іноді, іноді. От була нещодавно, я намалювала, ну не нещодавно, стара картина, але я її оформила і половина коштів я задонатила.
Коли дізналася про програму зимової єПідтримки, визначилася, на що витратити ці гроші.
Раз держава дає, в принципі, можна скористатись. Використала на транспортну картку, поповнила мобільні телефони і п'ятсот задонатила на фонд «Повернись живим».
Президентська зимова єПідтримка почала діяти приблизно місяць тому. За цей час, за даними уряду, заявки подали десять мільйонів громадян. Отримати тисячу гривень можна через застосунок «Дія», державні банки та у відділеннях Укрпошти.
Є два мільйони громадян, які отримують пенсії через Укрпошту. Це, як правило, люди похилого віку, пенсіонери і люди в селі. Вони можуть прийти до нас в відділення і скористати можливістю сплатити комунальні платежі, також скористатись поштовими послугами, навіть замовити нашу нову марку, а, а також перерахувати на підтримку Збройних сил України. Нічого робити не треба. Ми знаємо, що на вас вже нараховано тисяча гривень. Єдине, що потрібно, щоб ви вирішили, як саме ви хочете цю тисячу гривень витратити.
Витратити зимову тисячу можна на товари українського виробництва, а також комунальні платежі, медичні, ветеринарні чи юридичні послуги, транспортні квитки, мобільний зв'язок, освіту, спорт, відвідування культурних закладів. Ще одна важлива опція – благодійність. Задонатити гроші можна на потреби армії.
Більше за все коштів витрачається на комунальні послуги. На другому місці з великим відривом інтернет, телекомунікаційні послуги. І на третьому місці благодійність, тобто на потреби З С У шістдесят три мільйони. Комунальні послуги все-таки це є потреба номер один. І для нас це дуже добре, тому що якби мета, окрім іншого, цієї програми – пустити грошовий потік саме в енергетику, відновлення енергетики.
Ми запитали в жителів Києва, на що вони витрачають.
На те, що необхідно сплачувати, на світло, яке подорожчало, і ну, на комунальні послуги.
Волонтерам відправили.
Легенда Поділля є таке Г О.
Я не подавав. Мова ж йде про тисячу гривень, це не дуже великі кошти просто, щоб я там навіть заморачувався <laughs> з цьому питанні.
Те, що тисяча гривень – невелика сума, думка досить розповсюджена в суспільстві. Але порахуймо, якщо багато людей задонатять її на потреби наших захисників, вийдуть мільйони, а це вже буде суттєва підтримка для нашого війська.
Одна людина, яка не, не хоче брати подачку, це тисяча, а одинадцять тисяч таких людей – це вже броньована бронетехніка М сто тринадцять для евакуації е, наших поранених в третій штурмовій. А п'ятдесят тисяч – це чотири евакуаційні машини для нашої бригади. А мільйони людей, які підтримають і задонатять цю тисячу, це величезна допомога для Збройних сил, яким зараз дуже важко. Ну, неймовірно важко.
Тим, хто досі не визначився, на що спрямувати зимову тисячу та чи треба взагалі оформляти заявку, бійці радять не забувати про тих, у кого немає вибору, окрім як тримати фронт і берегти наш спокій ціною власного здоров'я та життя. Анастасія Пелешок, Роман Баришев, Олександр Кругліков, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.